Слава Ісусу Христу! Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, третій вірш. Тут написано: «Коли ж Він, тобто Ісус Христос, сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Про кінець віку, про кінець світу ми сьогодні поговоримо з нашим новим гостем у цьому новому випуску. Будьте з нами! Сьогодні я маю честь представити нашого гостя з Львівщини, заступник голови Всеукраїнського союзу об'єднань євангельських християн-баптистів, голова Львівського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів, ректор Української баптистської теологічної семінарії, керівник місії «Благовісник Галичини», пастор церкви в місті Бориславі, доктор Романюк Іван Миколайович. Вітаю вас, Іван Миколайович. І в нас сьогодні дуже важлива тема, яка називається «Коли буде кінець світу?». І на початку цієї нашої розмови, думаю, що буде доречно, коли ви трошки розкажете про себе, як ви повірили в Ісуса Христа і яка ваша сім'я. Будь ласка.
А, вітаю вас, я вдячний Богу, що можу бути ось тут разом з вами і вивчати чи говорити про це важливе питання, тому що воно важливе для кожної людини, яка живе в кінці віків. А коли говорити про мене, то мені вже шістдесят три роки, я практично все своє свідоме життя є в церкві, так як я виріс у баптистській родині, і змалку мене приводили в дім молитви, мене приучували до читання Слова Божого. І в двадцять два роки я прийняв хрещення, став членом церкви, тобто прийняв Господа як свого Спасителя. І з того часу до сьогодні я є в активному служінні. З сімдесят третього року я вже почав проповідувати Слово Боже і проповідую його протягом всього свого життя, скільки Господь мені дає сили. Коли говорити про мою сім'ю, то я відповідаю завжди, що я і дружина – це сім'я, тому що діти мої вже дорослі, їх є четверо, а три хлопця і дочка. І сини мої Всі члени церкви, дочка теж член церкви, один із синів є пресвітер, служить в церкві. Остальні роблять в церкві те, що їм дає Господь, до чого вони мають спосібності. А так само дочка працює в церкві з дітьми, з підлітками. А це її покликання, так як вона за фахом є учитель. І тому моя сім'я з Богом чекає приходу Господнього, і я вірю, що разом з ними ми будемо зустрічати Ісуса Христа.
Більшість людей, вони чули про кінець світу, але в різних людей різна уява про цей кінець світу. Як більшість людей, на ваш погляд, уявляє собі кінець світу?
Ну, це трудно відповісти, тому що треба робити інтерв'ю з усіма людьми, але я думаю, є відповідь зовсім інша. А більшість із вас, і ви теж, я думаю, інтересуєтесь цим. І не тільки інтересуєтесь, а слідкуєте, що про це пише преса, що про це говорить кінематограф, телевізія. І хто є уважний, то може зауважити, що в цьому році а студії, які випускають фільми, випустили більше десяти фільмів про кінець світу. І тому, коли думати про кінець світу, то він формується а, кіностудіями, він формується ідеологами, а, які служать, а, о, може, хай Бог мені простить, дияволу сьогодні і готують світ до його приходу. Тому більшість людей вважає, що ну, все пропаде, але вони, можливо, якось залишаться живими. Ось так люди десь думають про кінець світу. Я не думаю, щось можна більше сказати. Для того, щоб більше сказати, треба мати спеціальну тему.
Угу.
Що таке кінець світу і дві години часу.
Угу. Коли ми читаємо в Біблії словосполучення «кінець віку», я зачитав на початку, як ви думаєте, що тут мається на увазі? Дайте, скажімо, визначення цьому поняттю, щоб ми знали.
Ну, коли ми говоримо слово «кінець віку», це вже має предметне визначення. Вік – це, скажімо, сто років. Вік – це якийсь період. Але коли ми думаємо про Бога, бо неможливо думати віруючій людині про кінець віку і не думати про Бога, то у Бога нема віків. Віки є для людей. Бог безкінечний, в нього не було початку, нема кінця, в нього завжди сьогодні. Але для нас, людей, він не тільки встановив ранок, вечір, день, ніч, а пори року, роки, століття, тисячоліття. І коли ми говоримо про вік, як Біблія пише, то це вік існування землі в тому вигляді, в якому вона є сьогодні. Я би сказав, історичний період існування життя людей на землі. Ось це кінець приходить цьому.
Угу.
Які події і в якій послідовності мають відбутися наприкінці віку?
Ну, хто читає Біблію, то вони знаходять, що там є опис, найперше, про стихії, які будуть на цій землі, про війни, які будуть як внутрі між народами, так між самим народом, братовбивчі війни, революції, а другі такі неспокої, які відбуваються на землі. І хтось може сказати, що це було завжди. І справді, історія не знає часу спокою. Від першої людини, від синів Адама і Єви почалась війна, тому що брат убив брата. Це вже була братовбивча війна. Але коли ми подивимось, що було вчора, що є сьогодні, то чи стихії, якщо ви звернули увагу, то цього року, коли пройшов ураган над Америкою, преса, чи телевізія, чи радіо говорили, що це був самий сильний ураган, якого ще не було. Коли ви згадаєте минулий землетрус і цунамі, сказали, що це було найсильніше, якого іще не було. Це показує на зріст оцих стихій, які свідчать про прихід кінця віку, про прихід Ісуса Христа. І сама головна ознака, все ж таки, як ми про це не думали і не говорили, як би не відносились народи і окремі люди, це Ізраїль, як народ, який був розсіяний, не мав держави, отримав землю, отримав державу. І сьогодні це є країна, на яку звернені погляди всіх людей у світі. І це Біблія каже, що коли він почне входити в силу, розвиватись, це буде кінець.
Е, ну, скажімо так, е, Ісус Христос коли прийде, так? Коли прийде Антихрист, про це говориться, коли буде час скорботи, що таке час скорботи? В кількох словах, так? І що буде, коли от кінець світу настане, після того, що буде? Катастрофа, нове життя, е, яке життя далі буде розвиватися?
Ну, я можу говорити те, що я сам розумію. Я не є, може, наскільки великий пророк, щоб сказати вам, і ви орієнтувались по цьому, що я скажу. Але я розумію, що те слово «кінець віку» свідчить нам про прихід Ісуса Христа на землю. Другий прихід. Він є для того, щоб забрати церкву, тобто вірних, віруючих людей, які вірять в нього з цієї землі. Чому? Тому що кінець віків означений судом Божим з людьми. Тобто Бог буде судитись з людьми, які живуть на цій землі, щоб показати їм силу і могутність Божу. Ну і якщо ви будете читати Євангелію, післання Петра та післання Юди, там є описано книга об'явлення, як будуть відбуватись ці суди. А я не дуже цим переймаюсь, бо я вірю, що я, як член Церкви Христової, дитя Боже, слуга Божий, буду з Христом на хмарах на той час. І це для мене має не якесь основне значення, але Час – це буде час горя чи час суду Божого, година, година Божа, яка прийде на цю землю, щоб судити світом цим.
Отже, прийде Ісус Христос, буде суд. Я знову хочу почути, чи буде продовження життя на землі, чи ну, зупиниться?
Згідно Біблії, після судів Божих, після великої, я би сказав, катастрофи і обновлення буде тисячолітнє царство. Царство справедливості, коли диявола не буде на цій землі. Але надіятись, що це вічність, не можемо. Писання каже, що це буде тисячу років. Справді, через тисячу років диявол знову буде випущений на цей світ, і тоді прийде остаточний кінець, після якого Бог буде судити всіх людей, які будь-коли жили на цій землі. І це буде кінець для цієї землі.
Так, а далі вічність, так?
Далі прийде вічність, вічність для одних людей а з Ісусом Христом в Царстві Божому, для других людей вічність без Ісуса Христа, яку ми привикли називати пеклом.
Можна, можна.
Але Писання каже, що це озеро огняне, і сутність його в чому? А власне в тому, що людина залишиться без Бога, залишиться в душевних, духовних муках, бачачи, що вона могла осягнути, і вона це стратила.
Іван Миколайович, скажіть, будь ласка, крім християн, чи ще хтось говорить про кінець віку? Чи, скажімо, тільки це християни говорять, там католики, православні, баптисти, чи ще хтось, скажімо, піднімає цю тему?
А всі народи, всі народи, всі релігії, всі мають свою теорію про кінець світу, всі вірять в те, що прийде кінець, і навіть ось в цьому році в нашій країні християнській, що є дуже дивно, люди заготовляють продуктові пайки, бо календар Майя каже, що буде кінець світу. І це ще один з обманів диявола, щоб людей приготовити до того, що коли кажуть, це неправда. Бо справді я не можу вірити, що в кінці грудня буде кінець світу. А не маю я підстав цього в Писанні, але це є ще один обман, щоб коли справді пролунає голос, що іде Христос, люди цього навіть не сприймуть. Вони тільки відчують потім суд Божий.
Учні питали Ісуса Христа е, про кінець, коли станеться це, скаже, коли станеться і коли буде кінець віку. І е, як ви думаєте, коли буде кінець світу? Що каже Біблія, що каже Ісус Христос?
А Писання говорить зрозуміло, виразно, що цього дня ніхта не знає ніхто. Ні ангели, ні син, тільки один Отець, котрий на небі. Це сказав Ісус Христос. І коли Він це сказав, то це так і амінь. Але є доволі серйозне слово, яке до мене говорить, ось до вас говорить, до глядачів говорить, до кожного, хто живе на Україні, до якої б він церкви не ходив, до якої б конфесії не належав, а слово таке: а ти будь пильний, молись і очікуй. Оце те, що є для нас. А прихід буде тоді, Писання каже, коли навіть очікувати не будуть. Але коли я молюсь, коли я готовий, ну, це буде вчасно, я буду готовий зустріти Ісуса Христа.
Отже, кожному потрібно якось, якимось чином готуватися, так, до кінця віку. Не можна, скажімо, сидіти, просто байдуже займатися своїми справами. Як готуватися? Що потрібно робити? Заготовляти пайки, так, чи бункер робити? Як, як ваш, ну, і що каже Писання?
Коли ми говоримо про наше життя і дивимось в Писання, воно знову ж таки виразно говорить, що людина повинна прийти до Бога, покаятись, навернутись до Бога, народитись згори, прийняти хрещення, стати членом Церкви Христової, читати Біблію, щоденно читати, постійно думати про своє життя у світлі Писання, молитись, очікувати Христа. А в фізичному житті, це духовна сторона нашого життя, робити те, що робить кожен день, але не думати і не надіятись, що вона дбає про себе, дбає про дітей, про внуків, бо життя буде існувати на землі вічно. Ні, Біблія каже, що ми повинні бути готові до зустрічі Господа кожен день. Ну, можливо, я би це так сказав, що ми повинні жити так, неначе Ісус Христос прийде сьогодні. Але працювати так, неначе Він іще не скоро прийде. Упражняти святості так, щоб його бути готовим зустріти сьогодні. Тобто я, як віруюча людина, повинен уникати гріха у всякому вигляді. Я, як віруюча людина, повинен робити діла милосердя для всіх, хто їх потребує. Так каже Писання, що ми повинні піклуватись найперше про своїх, а потім про всіх людей. Нема на землі людей, про яких ми б могли сказати, хай вони погибають, їм нічого не треба, чи вони цього заслужили. Це неправда. Ісус Христос, коли жив на землі, Він не пройшов мимо а, ну, ні одної людини. Він кожного бачив, кожному допоміг.
Хто з вас читає Писання, ви це читали. Хто не читає, то я вам скажу, що написано так, що Ісус Христос тростини надломленої не доломив і гноту, який куриться, не загасив. Тому я не можу сказати, що сьогодні є ось такі люди, ну, що їм уже нема спасіння, не буде спасіння. Є спасіння для кожної людини, і кожна людина може бути готова зустріти Ісуса Христа, війти в Царство Боже, якщо тільки цього хоче. І це доволі просто – читати Писання, повірити в Господа, покаятись в своїх гріхах, навернутись до Нього. І Господь прийме вас, Він чекає на вас. Писання каже так, і це текст, який, ну, є, я б сказав, основним для людства. А Йоанна три шістнадцять, я думаю, в цій студії не один раз він вже звучав. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І тому той, хто увірував в Ісуса Христа, кінця віку чекає з радістю. Знаєте, що навіть віруюча людина, коли встає ранком чи вечором лягає, а перед тим молиться, то каже: «Гряди, Господи Ісусе, прийди сьогодні, тому що завтра з тобою буде краще, як сьогодні, ну навіть в най- найкращій ситуації». Бо ми маємо дні, коли нам, може, добре, маємо дні, коли є труднощі, є горе, але коли ти з Господом і думаєш про Царство Боже, ну, то це є те, що найкраще.
І всі християни, вони говорять молитву «Отче наш», моляться цією молитвою, і там е, ми говоримо, хай прийде царство Твоє. То так чи інакше, е, свідомо чи несвідомо, люди хочуть, щоб прийшло це царство, ну, кажуть, щоб прийшло це царство Боже. <clears throat> І е, навіть якщо Христос прийде ще через сто років, людина може сьогодні померти. Для неї це вже кінець віку настане. Тому треба готуватися, бути готовим сьогодні.
Ну, я думаю, що кожна віруюча людина, якщо вона вірить в Ісуса Христа, навіть якщо вона по традиції вірить, бо є частина українців, ну, ми кажемо, що Україна – це християнська держава. Коли християнська держава, то традиційно ми всі християни, одних охрестили маленькими, других хрестились пізніше, так чи інакше, я думаю, сьогодні на Україні знайти неохрещену людину дуже тяжко. Тобто всі християни по традиції. А коли є вони християни, то десь в глибині душі в них живе е, оце відчуття, що прийде кінець, що з кінцем прийде відповідальність. Бо, власне, В чому суть кінця віку? Суть в тому, що прийде відповідальність за те, що я робив, живучи на цій землі. Добре воно чи лихе, так каже Писання. Ну і хотіло б, щоб це життя було прожите так, щоб я міг подивитись на Господа і сказати: Господи, ну все, що я міг доброго зробити, я зробив. Ну, як щось було лихе, ти є той, котрий прощав, простив мені, бо як ми каємось, Господь прощає. І не є проблема, що ми допускаємо помилку. Проблема є тоді, коли ми не хочемо виправити помилку, коли ми не хочемо покаятись, коли ми хочемо видати свою помилку за щось добре, у цьому є проблема. Але якщо ми готові сказати: Господи, прости, бо я зробив помилку, коли ми готові прийти до брата, до знайомого, до сусіда, сказати: слухай, прости, бо я тобі кривду зробив, і все в порядку.
Дякую, Іван Миколайович, дякую, хай Господь вас рясно, щедро благословить, хай Господь благословить Івано-Франківську область, Львівську область і всю нашу Україну, всю церкву Христову, яка є на землі, яка є у всесвіті в вічності. Дякую.
І дякую вам, що я був тут. До наступних зустрічей.